Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося, чи будуть тотальні перевірки прокуратур інших регіонів. І чим це закінчиться в майбутньому. <laughs> Карта випала в майбутньому. Так, у майбутньому, підказує ТАРО, в майбутньому будуть перевірки. Чим це закінчиться? Давайте дивитись на ситуацію, що. Ага, рука руку миє, я тобі, ти мені, це вся перевірка. Так, дивіться. З успіхом у вирішенні цього питання буде покінчено, тому що один одному допомагають. Це ще, можемо сказати, карта кругової поруки. Далі. В нашому домі все буде у них прекрасно, один одному допоможуть і будуть вони процвітати, відпочивати. Кінець цьому проєкту буде. Ото поодинокі так, швидко дуже покінчить з цим проєктом. Ну, подивитися, як у нас завжди, да? Викинули в інфопростір, поговорили, покричали, погалділи, повозмущалися і швиденько все це закрили. Ну, давайте ще глянемо, що далі буде. Зроблять все можливе по магу, будуть певні маніпуляції з активними діями стосовно цього проєкту. Тому що вони всі друзі, однодумці. Кругова порука у друзів. Все. Це люди, які об'єднані однією справою, одними планами, ідеями, думками і так далі. Тому буде просто маніпуляція, просто імітація роботи по викоріненню цієї корупції. Ну, про що ви говорите? Кругова порука випала і одна компанія. Це люди одного кругу. І ще вони між собою друзі. Тобто, ну, про яку зміну системи взагалі може бути мова? Так, велике. Багато проблем. Так, проблем дійсно багато. Будуть маніпуляції з цими проблемами, навколо цих проблем. Треба вже вирішувати це питання. Настав час, вищий суд, настав час. Треба активно боротися, активно ну, закінчити і почати. Да? Відродження цих силових структур, тому що багато проблем. Але поки що не хочуть. Не хочуть. Відмовляться. Відмовляться. Є велике розчарування. Знаєте, декого, можливо, хто попав в медіапростор, звичайно, що будуть неприємності, так? Розчарування у друзів буде певне. Але сказати так, як основна маса, масово, я б сказала, що ні. Я б сказала, що ні. Будуть відходити від цієї проблематики, від розгляду цього питання всіляко маніпуляціями, спробують знайти вихід із важкої ситуації, спробують.
Дивіться, але це ілюзія, карта говорить. Це ілюзія, це важкий вибір, щоб покінчити з такими потоками корупційних грошей, то це дуже важко, розумієте? Бо з них же всі живуть. Всі живуть з них, з цих коштів. Реалізація буде ілюзорною, і виход з ситуації в цьому плані буде ілюзорний. На жаль, тому що домовленості, сім'ї, так, бачите, розрушити компромісні рішення дуже важко. Да? Дивіться, програний бій в Україні буде таємно, в хазяйственній часті, все буде прекрасно. Ну, от, страхи обійдуть хитрими, будуть більш хитріші, скажімо так. Страхи будуть обходити, як обходити? Цими хитрими ходами будуть. Ось так. І відмовляться взагалі. Ну, от одиниці, бачите, одиниці будуть протистояти, там поодинокі випадки будуть розглядатися, можливо, найбільше тих жадібних, що, мабуть, не поділилися, тому і або таких, знаєте, безпечних, які просто, ну, прошляпали, або нагло себе вже так ну, показували, да? Тому не можу вас порадувати, тому що боротьби і перевірок, і боротьби саме корупції у прокуратурі не буде. Боротьби не буде такої. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.